Ну, у нас контингент больных и патология, которые к нам поступают, и больные, которые поступают, это самое разнообразное. Но в основном это политравмы, тяжелые черепно-мозговые травмы, инсульты, тяжелые пневмонии, тяжелые послеоперационные больные.
Відділення реанімації розраховане на 7 ліжок. Трапляється, що зайняті всі, розповідає головний лікар обласної лікарні. І це приміщення не бачило капітального ремонту 35 років. І ось дочекалися. Розширили площу, відремонтували палати, закупили обладнання. Ще подбали про комфорт для персоналу, обладнали побутові кімнати.
На даний момент у нас дуже зміни пройшли дуже яскраві. Ремонт зробили хороший, качественний, нові палати. Ми про це тільки думали, мечтали про це.
Цю палату умовно називають президентською, утім, за необхідності тут прийматимуть усіх без винятку хворих. Тут знаходиться гордість відділення, апарат штучної вентиляції легень американського виробництва, що може сам підбирати режим вентиляції для кожної окремої патології. Ремонт тривав близько 3 місяців. На цей час персоналу та хворим довелося переміститися до хірургічного відділення. Коштів на все витратили близько мільйона. Тим часом капітального ремонту потребують 45% споруд обласної лікарні. Анна Книж, Олександр Гордус. На часі новини.